Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Овен на місяць грудень дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. А пасьянс нам показує головні події та на що треба звернути увагу. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут. Це не зірка, це блискавка, ось вона зірка. Але дуже близько. Руни, важливе рішення. Долоня, карта долі. Це як в нашому звичайному пасьянсі хрест, карта долі. Якісь доленосні події у вас будуть відбуватися. Звертайте увагу та не приймайте швидких рішень. Добре думайте. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще ось тут чесник – це захист та зцілення. Захист мається на увазі не тільки захист, що вас хтось вам чимось допоможе, а також захист вищих сил. А зцілення – це якщо ви, наприклад, проходили якесь лікування або обстеження, і нарешті ви все це завершаєте, у вас буде добрий результат. Прямуємо вперед.
Подивимось на розвиток подій. Знак зодіака Овен, місяць грудень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця червона стрічка означає багатство. Багатство мається на увазі не тільки мішок з грошима, а ще щось таке може бути, що ви, наприклад, не очікували, коли вам хтось або залишить спадок, або щось таке, або ви самі щось зробите успішно і буде вам багатство, як нагорода. Ось тут знову ж таки повторюється чесник, захист та зцілення. Зверніть увагу, що коли ми ретельно перемішуємо, то майже неможливо, щоб був повтор. Коли повторюються значки, то це для вас дуже важливо може бути. Ось тут, друзі, ступка, вона показує пусті хлопоти. Це може бути якісь дрібниці або, навпаки, ви щось задумали, а воно зараз вам не за картою долі. А також це може бути ось тут ворон, це якась сумна новина. І це також ось тут пусті хлопоти, сумна новина. Можливо, ви щось отримаєте якусь звістку, але вона буде, так би мовити, не така страшна, як ви собі уявили. Це може бути різне. Наприклад, когось треба переводити в інше місце на роботу, і керівництво пропонує вас, а у вас зовсім інші плани. А потім все змінюється і ви залишаєтесь так, як вам було зручно. Може бути різні деталі, дивіться по своїй ситуації.
А ми прямуємо вперед. Подивимось на третій розклад. Які підказки вам пропоную пасьянс. Звертайте увагу, друзі, розташування підказок в пасьянсі перша, друга та третя половина або третина місяця. Початок, середина та завершення. Зараз ми з вами дивимось завершення, десь орієнтовно перед Новим роком. Медична колба – це небезпека. Зверніть увагу, в чому саме ця може бути небезпека, дивіться по своїх обставинах. Далі, ось ця нарешті зірочка – це здійснення ваших мрій. Дуже гарна карта, котра вам одразу не випала, не зійшлася. І нарешті вона зійшлася під кінець місяця. Виконання ваших бажань та мрій. Планета Місяць – це якась таємниця, а також хвилювання, тривога. Та начебто все. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Зодіака Овен на місяць грудень дві тисячі двадцять четвертий рік.
Застереження. Карта сови, а також порада. Карта лист або документ. Друзі, застереження: не кажіть нічого зайвого, ні з ким не ведіть бесіду, бесіду про свої якісь важливі справи. Тому що тайна, ось тут, друзі, у вас таємниця або якесь хвилювання, ви можете сказати щось зайве, відкрити свою таємницю і потім залишитися, як то кажуть, ні з чим. Іноді так треба пересилити своє хвилювання та залишити всю інформацію в собі, добре самому подумати або прийняти якусь таку нейтральну пораду, не коли ви у когось питаєте, а коли вам, наприклад, попалась інформація або в інтернеті, або в якихось книгах, або журналах, саме та інформація, котра вам може допомогти. А порада, друзі, лист або документ. Звертайте увагу на все, що до вас надходить, якісь важливі листи, вони можуть бути як по роботі, так і ваші, по вашим важливим якимось справам. Звісно, під кінець року треба щось завершувати, все, щоб не тягнути зайвий тягар на наступний рік. Але кожен дивиться по своїх обставинах, намагається зробити так, як має бути, а як вже виходить, дивіться по своїй окремій ситуації. Іноді може так бути, що ви нічого такого дуже важливого не робите, і вас це може не стосуватися. Але все досить таки спокійно та гармонійно. Як ви можете бачити, ваш грудень вам обіцяє нарешті гармонію та очікування Різдва. А я вам, друзі, дякую за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.